Мы же близкие. Мы разные, но мы близкие. Вот. И мы все проходим вот эту вот стадию постсоветского э, взросления, если хотите, формирования. Каждый с разной степенью драматизма, с разной степенью жертвенности, но проходит. И мы должны друг у друга учиться, учиться хорошему, а не плохому. Ну, украинцы близкие нам.
Саме таким цей чоловік залишиться в пам'яті українців. Борис Нємцов. Російський політик та опозиціонер, якого цинічно вбили двадцять сьомого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на Великому Москворецькому мосту в Москві. Він народився дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Сочі. Потім його сім'я переїхала до міста Горький, тепер Нижній Новгород. Саме з цим містом і пов'язаний його стрімкий злет на політичний олімп Росії. Після обрання Бориса Єльцина президентом Росії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Нємцов став його повноважним представником і губернатором Нижньогородської області.
Следующая, следующая проблема, следующая проблема.
Ну, все зависит.
Массовая безработица в городах, понимаете? Массовая безработица.
А почему так получается?
И голод в городах.
А почему?
А потому что вот вы хотите, чтобы все деньги отдали туда, а здесь вот ребята, которые работают на Красном Сормове, чтобы они ничего не получали.
А, безработица.
Вот так вы хотите. Я лично, как губернатор, не допущу, чтобы была здесь массовая безработица. И поэтому я буду отстаивать сейчас, вот сейчас, когда тысячи людей могут оказаться на улице, в городах в первую очередь, оказаться бездомными, оказаться без работы, возрастет преступность.
Спочатку він підтримував чинну російську владу, але поступово почав переходити в опозицію. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він навіть організував в області збір підписів за виведення російських військ з Чечні. Борис Нємцов був завжди тісно пов'язаний із Україною. Під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року він був одним із небагатьох російських політиків, які виступали на Майдані. А з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий роки Нємцова взагалі призначили позаштатним радником Віктора Ющенка. Після анексії Росією Криму Нємцов сильно критикував російську владу, а зокрема Володимира Путіна за його зовнішню політику стосовно України. А в серпні дві тисячі чотирнадцятого року він підписав заяву з вимогою припинити агресивну авантюру, вивести з території України російські війська і припинити пропагандистську, матеріальну і військову підтримку озброєних прихильників самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. А потім він почав писати книгу «Путін. Війна», дописати яку йому не дали. Борис Нємцов зробив багато, але ще більше він зробити не встиг.